тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік, Філадельфія, в одному з готелей відбувається зустріч понад чотирьох з половиною тисяч ветеранів американського легіону. І раптом десятки людей починають хворіти на важке запалення легень. Антибіотики не допомагають, помирає двадцять дев'ять людей, розглядається версія замаху на військових. Минуло чимало часу, перш ніж зрозуміли, що хворобу викликала бактерія, яка дуже розповсюджена в природі, але яку досі так ніхто і не ідентифікував. А так як е, перші захворілі були з американського легіону, бактерію назвали легіонела, а хворобу легіонельоз або хвороба легіонерів. Минуло кілька років, і трагедія повторилася вже в Європі. У квітні тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року у головній районній лікарні міста Страффорд, Великобританія, спалахнула наймасштабніша на той момент епідемія легіонельозу. Із ста одного хворого двадцять вісім померло. Як з'ясувалося пізніше, в обох випадках джерелом зараження була система кондиціонування. Привіт! Мене звати Олександр, ви на каналі Кварц, і сьогодні ми поговоримо про небезпеку, яка може бути прихована в вашому ємкісному водонагрівачі. Що це, як з цим боротися, як захистити себе, ми розберемо прямо зараз. Але уважні глядачі одразу можуть задати логічне питання, при чому тут системи кондиціонування до системи гарячого водопостачання. Справа в тому, що раніше дуже широко було розповсюджено в системах кондиціонування застосовувати зрошувальні камери. Це камери, в яких були розташовані форсунки, що розпилювали воду, і тим самим ця вода обробляла повітря, яке подається в кімнати. І саме таким чином цей водяний аерозоль за допомогою припливних, припливного повітря потрапляв у легені людей. А тепер уявіть, дослідження показують, що майже всі системи гарячого водопостачання мають в собі бактерію легіонела. І якщо використовувати таку воду для миття, то в ній утворюється аерозоль, яку людина вдихає. Найбільша вірогідність заразитися є при прийнятті душу. Закриті душові кабінки створюють умови, в яких ці маленькі краплі води максимально довго залишаються в повітрі. Разом із цими частинами в дихальну систему потрапляють і бактерії, і якщо їх кількість достатня, може розвинутись захворювання. Отже, поговоримо про цю бактерію. Як я вже казав, ці бактерії дуже розповсюджені в природі, а саме там вони є в ґрунтових водах, вони є в поверхностних водах і навіть є в питній воді.
І е, вважається, що найбільш небезпечна і небажана в трубопроводних системах е, бактерія Legionella pneumophila, напишіть, чи правильно я її вимовив, е, при температурі до двадцяти градусів Цельсія знаходиться в летаргії і найбільше розмножується при температурах тридцять сім сорок три градуси, градуси Цельсія. При температурі вище сорока трьох градусів Цельсія її розмноження сповільнюється, а при температурі вище сорока восьми градусів Цельсія вона починає гинути. І саме тому в наших діючих нормах Д Б Н, а саме внутрішній водопровод і каналізація, чітко зазначено, що при центральному гарячому водопостачанні для відкритих систем температура має бути не менше шістдесяти градусів Цельсія, закритих систем не менше п'ятдесяти п'яти градусів Цельсія, і циркуля... при циркуляції в будь-якій точці циркуляції циркуляційної системи не може бути температура гарячого водопостачання нижче п'ятдесяти градусів Цельсія. І при термічній обробці допускається короткочасно піднімати температуру до сімдесят п'ять вісімдесят градусів Цельсія. Отже, для того, щоб знищити ці бактерії, потрібно, щоб температура гарячого водопостачання була на рівні не нижче, ніж п'ятдесят п'ять градусів Цельсія, а інколи навіть робити періодичні короткочасні підняття температур до сімдесяти п'яти градусів Цельсія. Але пам'ятайте, що температура вище п'ятдесяти градусів Цельсія може викликати опіки, особливо якщо в домі є діти або люди похилого віку. Тому найкраще рішення буде встановити в систему термостатичний змішувальний клапан. Він автоматично змішує гарячу і холодну воду, і на виході ви отримуєте стабільну і безпечну температуру. Тобто після встановлення цього клапану вам не потрібно буде потім вручну підмішувати на вашому змішувачі холодну і гарячу воду і регулювати таким чином температуру. Клапан працює в автоматичному режимі, там є термостатичний елемент, який пропорційно, в залежності від того, яка температура гарячої води заходить на клапан, дозує, да, в пропорції холодну воду для того, щоб ви отримали те значення, яке ви встановите вручну на самому цьому клапані. Тобто температура на самому клапані так само регулюється і ви можете її змінити в будь-який момент. В одноквартирних житлових будинках допускається встановлення цього клапану на виході з водонагрівача. І тоді ви цю температуру будете отримувати одразу у всіх своїх точках водорозбору.
Але є ще більш е, зручний і комфортний спосіб, але, звісно, він буде більш дорогий. Це коли у вас цей термостатичний клапан вбудований вже в змішувач. І ще один момент, про який часто забувають. При використанні термостатичного клапану ви зменшуєте також витрати холодної і гарячої води, тому що вода одразу ж з крану біжить комфортної температури. І вам не треба витрачати там секунди чи літри води для того, щоб підлаштувати і отримати ту температуру комфортну для вас кожного разу при відкритті. І тому термостатичний клапан – це не тільки економія, а ще такий щоденний додатковий комфорт. Коротко підведемо підсумки. Бактерія легіонела є в ґрунтових, річкових водах і навіть в питній воді, але в невеличкій кількості. Вона максимально комфортно себе почуває при температурі від тридцяти до сорока п'яти градусів Цельсія, а сучасні ємкісні водонагрівачі дозволяють підтримувати всередині таку температуру. Максимально безпечно використання гарячої води буде при температурі не нижче п'ятдесят п'ять градусів Цельсія. А для того, щоб убезпечити себе від опіків, то бажано встановити термостатичний змішувальний клапан або один на всі точки водорозбору під водонагрівачем, або окремо в кожній точці, точці водорозбору вбудований в змішувачі. Дякую, що додивилися це відео до кінця, це дуже приємно. А в наступному відео я розповім про те, в якому випадку ка ка де конденсаційних котлів може бути вище, ніж сто відсотків, і що потрібно, щоб ці котли максимально енергоефективно працювали. Тож підписуйтесь на канал, а також пишіть в коментарях, на які теми ви б хотіли ще побачити відео. Також я хочу нагадати про можливість отримати консультацію за донат від ста гривень фонд Сергія Стерненка або фонд «Повернись живим». Нехай тепло буде з вами і не тільки в опаленні. До зустрічі!